В заяві може бути все, що завгодно. Я хочу встановити ці обставини.
Так. Так, а
Переконатися, що це таке є.
я розумію, що ви хочете встановити, але КПК і практика Верховного суду не, вибачте, на першій інстанції не передбачає, щоб слідчий суддя займався вивченням доказів.
Юрій Юрійович, вам не треба давати мені поради, як мені проводити засідання, що встановлювати. Я знаю. Я вас запитую, є такі докази чи немає. Тому що, крім того, що ви кажете, є ще норми в будь-якому процесі, що кожна особа повинна довести ті обставини, на які посилається. То я вас питаю.
Дивіться, якщо в заяві написано, які я докази надіслав до ДБР.
В заяві написано, що Вінницький апеляційний суд зобов'язав слідчого Ярового внести відомості до ЄРДР.
Так.
Так?
Так.
У заяві від 16.09.
Так.
То я питаю, внесені відомості слідчим Яровим чи ні по цій заяві?
Ні, не внесені.
Ну, частково внесені.
Дивіться, вони внесені частково.
Внесені частково.
Внесені.
Так.
А справа в тому, що я ДБР повинен був надавати ці докази. Докази в мене є, але я їх надам згідно 214, коли відкриють...
Добре. То що вніс слідчий?
Це вже предметом є досудового розслідування.
Значить, вами в скаргі написано, в заяві, слідчий Яровий умисно не виконав ухвалу апеляції, вніс ще лише частину даних. То які дані він вніс? Те, що ви написали.
Ну, там же в заяві написано.
Так, тож у нас фіксація ведеться.
Я вам можу сказати, просто, дивіться, я вас ні в якому випадку не вчу. Справа стосується не оцінкою зараз на даному етапі внесення Яровим чи не внесення. Справа зараз стосується невиконанням своєї роботи слідчими ДБР. Докази в мене всі є. Копію постанови апеляційного суду я надіслав ДБР. ДБР я всю інформацію для того, щоб відкрити кримінальне провадження, я надав.
Так, хорошо.
Ці всі докази є у ДБР.
Так, добре. Надали, туди надали, сюди не хочете надавати, ваше право.